Христос Воскрес! <clears throat> Вітаю всіх на нашій молитовній варті і запрошую до цієї молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої ранішньої молитви ми візьмемо з вами стихи із послання від Якова. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість. За витривалістю ж нехай слідує йде чин досконалий, що ви були досконалі та бездоганні, і що вам нічого не бракувало. Вчора вечором ми з вами говорили про те, що діло і віра – це дві легені, якими дихає наша душа. Що саме наші діла показують, хто ми, що ми, і через діла свої ми пізнаємо самих себе також. І от сьогодні апостол Яков, Яків знову пише нам про важливість наших діл. Ви знаєте, що іспит вашої віри витриває, виробляє, перепрошую, виробляє витривалість. А чим в, перепрошую, а як наша віра випробовується? Через певні діла. Тобто, коли ми згідно нашої віри чинимо наші діла, коли ми потрапляємо в якусь кризову ситуацію, і в тій ситуації ми чинимо згідно своєї віри, то це виробляє нашу витривалість. Витривалість в якому значенні? Що я не зраджую своєї віри, що я постійно є в цій вірі, що я не забуваю про того, в кого я вірю, що я йому постійно ввіряю своє життя. Знаєте, в нас якось так склалося, що людина не йде до Бога, поки не станеться якась біда в її житті. Не було війни, всім якось багатьом людям було байдуже до багатьох речей. Почалась війна, скільки звернулись до Бога. Почали потрібно, їм почала молитва була, хрестики потрібні були. Та навіть наші військові, як вони постійно кажуть, в окопах під обстрілами невіруючих немає. І там вірити, молитися починаєш, каже, будь-якому Богові, будь-кому, тому що ти хочеш, щоб збереглось твоє життя.
Але в тому і тому і закликає сьогодні нас апостол Яків, щоб ми мали оце витривалість, постійну витривалість в звичайному світському житті, коли немає в нас якось біди чи проблеми. Щоб коли в нас все добре, саме тоді ми проявляли свою віру, проявляли свої діла милосердя, втілювали свою віру в життя. Бо чому це так важливо? Бо як він пише далі, що за цією витривалістю, то за цією постійністю у вірі слідує досконалість. Тобто, коли ми е, зберігаємо свою віру і живемо згідно своєї віри щоденно, не тільки в якийсь певний момент свого життя, а щоденно ми стаємо досконалішими. Ми тоді е, отримуємо все, що нам необхідно. Бачите, постійне тренування – це постійно тримати себе в належному стані. І відповідно до того людина завжди є готова до певних труднощів. Спортсмен, який хоче здобути перемогу на Олімпійських іграх, він тренується всі чотири роки. Він не сидить і не починає своє тренування там за тиждень, чи за два, чи за місяць до початку цих Олімпійських ігор. Він тренується всі чотири роки для того, щоб бути в тонусі, щоб його м'язи, щоб його тіло пам'ятало і знало, що воно має робити. Особливо е, оці от е, бігуни на там, це найкраще так побачити, наприклад, ті ж самі е, бігуни на марафонську відстань, чи ті, хто займаються там греблею. Тому що в них не тільки потрібно їм тіло, щоб їхнє тіло було сильне, але їм потрібно ще розрахувати певні там природні умови, інших спортсменів, з якими треба змагатися. Тобто враховувати дуже багато різних компонентів. І вони повинні тренуватися в різних обставинах для того, щоб їхнє тіло було готове до цього. Тобто було досконале для змагань. Те саме в нашому житті. Ми маємо зберігати свою віру постійно. Постійно бути в тому удосконаленні духовному.
Бо ще раз повторюся, від того, наскільки ми, цивільні, ті люди, які перебувають тут поза війною, поза цими обстрілами, ми є, наскільки ми є досконалі, тобто наскільки ми є в своїй вірі, наскільки ми люблячі, і залежати буде від життя наших військових. Тому що вони будуть повертатись додому. І наша віра в них, наша любов до них – це найкраще лікування, це найкраща реабілітація. І тоді матері, діти, дружини, батьки, друзі, які весь цей час молилися за своїх захисників, мають ще більше перебувати в молитві, мають ще більше перебувати в цьому удосконаленні. Тому що не можна заспокоюватися. Ворог не спить. Бо коли людина заспокоїться, особливо в духовному житті, приходить диявол, спокушає, і людина впадає в гріх. Хлопці прийдуть зранені, прийдуть з ненавистю. Так, в них і живе оця ненависть, тому що вони переживають зовсім інше, ніж ми. І от коли вони прийдуть в наші сім'ї, родини, повернуться до своїх домівок, наша любов, любов рідних, близьких, має бути постійною, має бути постійна молитва за них. Не тільки побачили, подякували Богу і забули далі про це. Ні. Це ще більше має бути, щоб оцю ненависть, оцю злобу, цей страх, який є в наших хлопцях, викорінити, щоб вони повернулися в нормальне життя, в русло, щоб вони могли бути спокійними, щоб вони були досконалі. Тож моли, молимось, віримо, не зупиняємось, удосконалюємо себе і ніколи не розслабляємося в своїй вірі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч і цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх наших військовополонених просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими додому і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, про благослови і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині триває наша молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!